Раніше першого квітня кожна людина намагалася пожартувати, але війна змінила звичайні, а інколи примітивні жарти, перетворивши їх на зброю. Гумор став механізмом психологічного розвантаження, одним із способів форм опору. Тож про те, чому варто сміятися та як гумор переживає війну, розповість мій колега Володимир Кравченко.
Відомі меми, жарти, карикатури та скетчі, які висміюють ворога, піднімають бойовий дух та показують непохитність українців. Патріотичний гумор, який часто має гострий та саркастичний характер, допомагає людям впоратися зі стресом та тривогою. І при цьому підтримує Збройні сили України у вигляді донатів. Арт-діяч міського закладу відпочинку Олексій регулярно організовує заходи на користь військових.
Ну, захід, західний гумор, але мали свою, і це було дружньо, це було класно.
Сам в минулому він грав у К В К. Тоді це стало цілою субкультурою молоді. Але часи змінюються, і тепер у нас гумор став зброєю проти ворогів.
І дорогою, хоча вони хотіли, звісно. Я певен, що ну, гумор на часі, особливо якщо гумор допомагає наближати перемогу. Це може бути як підтримка моральна, так і підтримка фінансова, підтримка Збройних сил, підтримка всіх наших захисників, захисниць, донатами, зборами, подіями. Багато тих, хто сміється і стріляє. Раніше стріляв жартами, а зараз кулями.
До прикладу, за лютий в закладі Бохо на гумористичних заходах зібрали близько десяти тисяч гривень і вже передали на потреби Збройних сил України. А відомі українські гумористи на гастролях своїми програмами постійно збирають на потреби наших захисників.
Зараз такий час, зараз гумор, який має військову тематику, який має тематику висміювання нашого ворога, він стає не такий страшний, як він є, але не треба, при цьому не треба забувати, що це все ж таки ворог, його нужно, його треба бити і бити на всіх фронтах.
Дует «Бампер і Сус» зі своїми палкими жартами-концертами Україною зібрали на два позашляховики і вже передали військовим.
Було десь тисяча двісті п'ятдесят чоловік, і такі, коли всі тисяча двісті п'ятдесят чоловік зриваються одним сміхом, то це, ну, цей момент ніколи ти в житті вже не забудеш.
А зараз, ну, так склалися обставини, що треба збирати гроші, треба рухатись вперед і стояти на місці може кожен, а ми вирішили, що треба якось, ну, рухатися.
Коротше, зробити людей веселими і як можна більше забезпечити Збройні Сили України.
Тим більше, що зараз багато дуже військових у нас ходить на концерти.
І якщо ти, ну, трохи артист, то зараз всі артисти з'їздять, збирають, допомагають, купують. І, ну, тобто така от історія.
Таким чином, гумор, психологічне розвантаження і, врешті-решт, допомога, збір коштів для З С У є важливими елементами, які допомагають українцям зберегти силу духу та впевненість у перемозі. Вони відіграють роль у зміцненні національної ідентичності та підтримці фронту в умовах війни.
Дорогі кам'янчани, я бажаю вам скоріше перемоги, щоб ми всі Радуватись цьому, що скоро буде. Я впевнений в цьому, що скоро буде перемога. Дай Боже.